У Коренево Курської області, неподалік кордону з Україною, задвохсотився заступник командувача ВМФ Росії генерал-майор Михайло Гудков. Він став 11-м російським генералом, який мінуснувся із початку російського вторгнення в Україну. Інформацію про смерть Гудкова раніше повідомляли російські медіа, і з липня її підтвердив і губернатор Примор'я, ну а також російське Міноборони. Гудков раніше командував 155-ю бригадою морської піхоти Тихоокеанського флоту. Нагадаю, що на початку російського вторгнення до України 155-та бригада морської піхоти брала участь у боях у Київській області і діяла у Бучі. Пізніше в облозі та штурмі Маріуполя. Також російські ЗМІ повідомляють про підрив так званого колишнього мера Луганська Маноліса Пілавова. Земля йому стекловатою. Подивимось.
Ну, вон, короче.
Зрозумійте мене правильно, але є у нас якраз наш гість і наш експерт, який дуже любить в правильному сенсі і слідкує за 155-ю бригадою морської піхоти. Це все про Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, ну правда, ми ж часто з вами згадуємо цю бригаду, особливо коли мова йшла про і наступ на Сумщину, і про все те, що відбувалося в Курській області. І отут тепер настільки хороша новина, що ну справді такий високий російський чин, погон, офіцер, і він задвохсочений. Розкажіть, будь ласка, чи це певною мірою відповідає попереднім історіям, коли там 3 чи 4 рази цю морську піхоту збирали, перезбирали, ну а тепер вже що? Лишився цей флот без головного корабля?
Не знаю, чи без корабля, але те, що без генерала, те, що й героя Російської Федерації, ну це, власне, дуже добре. 155-ка, у мене, насправді, ще є одна улюблена бригада, теж морська піхота, 810-та. От вони змагаються між собою за першість у моїй душі і серці. Але завжди кажу, коли там знову оновлюється склад особовий, а він дуже часто це робить, що я не радію смерті ворога, але я від неї дуже тішуся. І, власне, це якраз та ситуація. Сьогодні дуже багато, коли я потішився, сьогодні багато приємних новин, тому що в суд людський інколи не зовсім віриш, м'яко кажучи, от кару небесну все-таки до цього схиляєшся більше. І бачимо, що кара небесна, вона дійсно працює, особливо по російських морпехах. І особливо приємно, де той Тихий океан і де ті українські степи, і, ну, власне, тут Курщина, Теж наша земля етнічна насправді. І бачите, забаранили цього генерала. Він міг бути 12-тим, колись про нього напишуть це, але став 11-тим, тому що, наприклад, командувач 8-ї загальної військової армії російської, який знищений у Донецьку, генералом ніколи вже не стане. Я про полковника Горячкіна. Бачите, трошечки не пощастило. Хоча посмертно генерала, я думаю, що йому дадуть. Можливо, навіть Героя Російської Федерації. Але ж мова не про це. Мова про те, що, бачите, дійсно на сьогодні ми бачимо, як Сили оборони України наносять такі удари, коли вибивається управління, вибиваються відповідні командні пункти і командні ланки, які керують тими чи іншими напрямками, які є на сьогодні, можливо, найбільш актуальними на фронті. Хоча для мене особисто є, звичайно, пріоритетні якісь відтинки фронту, але фронт, він живий скрізь, і скрізь все дуже важливо. Бачите, ми говорили на початку там травня, наприкінці квітня про Запорізький напрямок, що він активний, потім випливає Сумщина, ворог атакує знову. Сьогодні ми будемо говорити, мабуть, доволі багато про Запоріжжя найближчими днями, тому що там ситуація дещо загострилася в районі Кам'янського. Але ми бачимо і інше, те, що ворог насправді бліцкриг йому не вдався. Важкою ціною все це нам дається, абсолютно ми говоримо, на жаль, і про наші втрати в тому числі, і не завжди, наприклад, перевага ворога у тих чи інших там питаннях авіації. Так, у них пріоритет, нам ще далеко до пріоритету, у них тут величезна перевага, наприклад, ми говоримо про гарматне м'ясо, у них дуже багато особового складу піхотного, але з іншого боку теж ресурс Російської Федерації у цій війні, він не є безкінечним, як Росія намагається це показати. Ну і, власне, найголовніше, російський недосолдат, він здихає, він не є безсмертним. Але це все величезна робота наших побратимів, величезна робота сил оборони. І от, власне, такі новини, ну, по-перше, деморалізують ворога. Я повернувся таки до знищення цього заступника головкому військово-морського флоту. Це, ну, посада досить таки висока все-таки ВМФ Російської Федерації. І, звичайно, деморалізація особового складу, ну, особливо по 155-й. Це ж ті нелюди, які ледве не першими з особистого наказу Михайла Гудкова почали розстрілювати наших полонених. Тому ще раз про кару небесну, тому я навіть не знаю, там слова то земля чи при залізобетону, але хай на його могилі порпаються собаки. Це буде абсолютно правильно.
Пане Сергію, але давайте будемо відверті, що не тільки ж ми стріляємо по ним, і вони стріляють по нас, і вже давно немає такого поняття, як лінія розмежування десь далеко, та фронт певною мірою він же в усіх тих українських регіонах, де долітають і дрони, і ракети, які вбивають людей. Сьогодні вчергове була обстріляна зранку Полтава. Декілька безпілотників туди було не запущено. Ну і що ми побачили, що безпілотник атакував будівлю, потрапив в будівлю Полтавського об'єднаного міського ТЦК.
Загинуло 2 людини і ще 11 поранено. І вже після цього, та певною мірою підбиваючи підсумки, речник сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев заявив, що російські загарбники цілеспрямовано атакують ТЦК, щоб зірвати мобілізацію. Нагадаємо, що всі вимоги від російської сторони, вони завжди, до речі, кажуть припинити мобілізацію. Далі вони пішли заборонити навчання наших військових за кордоном і не тільки. Тобто, незважаючи на те, що, можливо, мобілізація йде не так ідеально, як би нам того хотілося, як це чекають військові, вона відбувається, а інакше б навіщо тоді бити по ТЦК? Чи тут ви бачите перспективи того, що росіяни певною мірою побачать результат, якого вони бажають, або навпаки буде зворотній, на що ми сподіваємось? Пане Сергій, так.
Якщо ми говоримо про, скажімо, таку і констатацію факту, і трактування цих фактів, я погоджуюся. Так, є зв'язок, так.
Так.
Я погоджуюся зі своїм колегою, паном Саранцевим, тому що тут очевидно, що взагалі ця тема ТЦК, мобілізації української, вона для росіян є дуже чутливою і дуже важливою в плані того, що треба тиснути морально на суспільство. Я зараз не хочу там, я розумію, закиди певні, а як ТЦК себе поводить. Я не про це, я про інше. Ми бачимо більш глобальну проблему, що від так званої бусифікації і людоловства, це те, що, до речі, нам росіяни кинули через ІПСО, і воно дуже зайшло, знову-таки, через якісь людські фактори для українців. На сьогодні вони поступово перейшли до відповідних інших дій, а саме до практичних. І пам'ятаєте всі диверсії щодо співробітників ТЦК, до речі, це було в різних регіонах нашої держави, коли гинули і співробітники ТЦК, гинули люди цивільні, які знаходилися поруч, і як вербували, і продовжують, мабуть, вербувати українців для того, щоб такі теракти здійснювати. Подякувати треба Службі Божій, Службі безпеки України за те, що дуже багато таких терактів на сьогодні викривається на тому етапі, на якому це можливо, і вони не здійснюються. Так от, власне, наступний – це дійсно намагання показати, що там має бути страшно настільки фізично, що навіть хто, можливо, як дозрів до того, щоб поповнити лави сил оборони, вони йдуть до ТЦК, але зараз, можливо, будуть боятися. Чому? Мене там можна брати. Людина ще не озброїлася, вона ще не готова там морально, я не кажу про фізично, а морально до бойових дій.
Так, ну давайте спробуємо, друзі, або перенабрати Сергія Братчука, або будемо його відпускати, тому що йшли, йшли, а потім все ж таки інтернет нас трошки підвів.